Це Nissan Sentra дві тисячі шістнадцятого року випуску. Привезена була в свій час з Америки, несуттєві пошкодження попередку, постраждав бампер і трошки ліва частина. По автомобілі з-під красів у нас тільки ліве переднє крило, а так всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Безпека не спрацьовувала. Машинка у нас з бензиновим мотором один і вісім на варіаторі. Той випадок, коли можна взяти автомобіль на автоматі з невеликим витратою палива. Власник каже, що витрата палива в цьому автомобілі шість-сім літрів містом. І це дійсно класно. А зараз я вам хочу показати дійсно класну функцію в цьому автомобілі. Це дистанційний запуск. Зажимаємо і тримаємо, поки не засвітиться. У нас лампочки не засвітиться. І все. І автомобіль вже запущений. Дуже класно використовувати цю функцію літом, щоб включався кондиціонер, а також використовувати цю функцію взимку, щоб включалась печка. Коротше, функція дійсно класна. У нас два ключі і два брілки для автозапуску. По машинці у нас буквально щойно замінене мастила та фільтра по мотору. дев'ятнадцять тисяч кілометрів замінена олива в трансмісії. Автомобіль стоїть на літній гумі шістнадцятого розміру Laufenn. Протектор класний. І плюс до цього власник ще віддає комплект. Ще віддає комплект зимової гуми, він вже вкладений у нас в багажничок. Кстати, в класному стані гума зимова, чотири ската, також Лауфен і теж класний стан. Доволі здоровезний багажник, як ви зауважили, що всі чотири ската спокійнісінько собі залізли. Є камера заднього огляду, хром-пакетик, доволі просторий комфортний салон, непогана комплектація. Тут всі чотири електросклопідйомника, глянцеві пластмасові вставочки на е, дверних картах. Дуже охайний, чистесенький, акуратний текстиль салон, є ручні регулювання для водія, шкіряне мультикермо в прекрасному стані, пробіга тут небагато, всього-навсього сто вісім тисяч кілометрів. Є запуск кнопки, варіатор, працює, до речі, без зауважень. І класно, що автомобіль у нас економненько на ньому їде. Кондиціонер працює заправлений, є е, мультимедіа з блютузом, камери заднього огляду, є датчик світла, є два режими еко та спорт. Ну, стан автомобіля класний, що по салону, так і технічному стані він класний. Є підстаканечки, підлокітнички, тут все якби все нормально. Але той факт, що до десяти тисяч можна взяти автомобіль на автоматі свіженький, цей автомобіль саме коштує дев'ять з половиною тисяч доларів. шістнадцятий рік, обслужений, е, нічого не треба вкладати сюди. Два комплекти гуми йде, два ключа і класна функція дистанційний запуск. Це все є в цьому автомобілі, а він є у нас на майданчику AutoPOINT.